Щирі вітання всім телеглядачам. Це телеканал «Вінниччина» і ви дивитесь передачу «Актуальне інтерв'ю». двадцять четвертого березня у Вінниці пройде історичний концерт «Реконструкція. Прилетіла ластівочка». На цьому концерті буде відтворено легендарний виступ хору «Кошиця» у Карнегі Холл. І поговорити про концерт, про його особливість, про те, на яку публіку він а, орієнтований і, власне, в чому особливість цього концерту, ми запросили гостей студії. Ірину Френкель, керівницю концертної агенції Open Music Project та виконавчу директорку Open Music Project Україна Христину Ліхачову. Мої вітання вам, пані.
Доброго дня.
Доброго дня.
Отже, міжнародний проект, але саме у Вінниці старт цього унікального концерту реконструкції. Розкажіть, власне, пані Ірино, про ідею. Почнемо з ідеї, з чого все почалося?
Все почалося в дві тисячі вісімнадцятому році, коли ми познайомилися з Тіною Пересунько, молодою дослідницею, саме теми Щедрика. І тоді вперше було проведено комплексне дослідження Українським центром культурних досліджень і видана така книжка «сто років культурної дипломатії. Світовий тріумф Щедрика». І, звичайно, це був перший крок, який викликав ажіотаж, і Тіна почала далі досліджувати цю тему, тому що ця книга охоплювала український період Щедрика і всю інформацію, яку, яку було засекречено за радянських часів, і вона змогла дістатися цих архівів, і ми в цій книжці джерелознавчої студії змогли систематизувати цю тему і вперше презентувати взагалі цю культурно-дипломатичну місію української хорової капели, яку було засекречено за радянських часів і яка досі залишила е, слід в, на мистецькому світовому ринку, і про це згадують, є багато таких згадок за кордоном. Потім Тіна вирушила за кордон, вона досліджувала тему трансформації Щедрика від, Карл, від Щедрика до Carol of the Bells в Сполучених Штатах. Тоді вона е, познайомилась з багатьма нащадками хр-, е, співаків капели Кошице, які залишилися в Сполучених Штатах. Звичайно, знайшла дуже багато раритетних речей, що пов'язані з українською культурою, з українським хоровим мистецтвом, зокрема ноти, які б було втрачено, яку, да, тоді, яку, які б було втрачено і збереглися завдяки тому, що ця капела виїхала двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року з Кам'янця-Подільського в своє світове турне, скажімо, в один бік, тому що вони не повернулися, нема коли, куди було вже повертатися.
Які використовували тоді, коли гастролювали?
І, звичайно, потім крок за кроком ця тема розкручувалася, і Щедрик, який довів свою потужну силу як культурно-дипломатичного механізму, зараз використовується нами в проєктах Sound of Ukraine, коли ми говоримо про Україну, про боротьбу українського народу.
За нашу незалежність з росіянами. Але ця капела виконала свою місію, тому що вони чітко донесли світу, що Україна не Росія.
Що Україна – це окрема велика культурна країна, яка має свою історію, культуру.
Так, по, по поверненню зі Сполучених Штатів Тіна з, написала сценарій до фільму «Щедрик проти руського міру», який було презентовано Суспільним. І тоді почався такий крок щодо е, створення концерту реконструкції, е, саме доленосного концерту, який відбувся п'ятого жовтня тисяча дев'ятсот двадцять другого року в Карнегі Холл. І саме звідки почав своє, своє американське життя наш Щедрик.
Напевно, зайвим буде питати, чому саме Вінниця? Ну, перше, Крістіно, прошу, чому саме Вінниця, місто, в якому перший концерт цього міжнародного великого туру?
Ну, насправді, Вінниця – це Вінницька область і наше Поділля – це колиска якраз мелодії Щедрика, це рідна земля Леонтовича. І саме тут це самі наші народні мотиви, які обробив Леонтович і які потім презентував Кошиця всьому світу. Тому це була саме Вінниця, тому... Е, Плюс е, на той момент це ж якраз було закінчення Першої світової війни. І, в принципі, якраз ця територія була більше українською, тому що, ну, це ще, ще на той момент тут і був і Петлюра, і, в принципі, історично так склалося, що саме ця територія була притаманна цій мелодії. Плюс не просто так двадцять четверте березня, тому що саме двадцять четвертого березня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року капела Кошиці вирушила у своє світове турне, і ми вирішили, що старт цього проекту має бути одночасно з цією річницею їх світового турне.
Тобто не тільки концерт, концерт «Реконструкція», «Прилетіла ластівочка», але й в деталях. І кожен, хто прийде на цей концерт, може доторкнутися на сто відсотків до нашої історії. Пані Ірино, а якщо концерт «Реконструкція», що це передбачає? Костюми, кількість хористів, абсолютно один в один номери, пісні, репертуар, який співали і сто років тому?
На концерті глядачі вперше почують, е, е, чим, і ще окрім Щедрика, е, скорили світ українці. І це будуть унікальні твори, які, на жаль, нині мало виконуються і, скажімо, збережені тільки завдяки виїзду капели Кошиця за кордон. Наприклад, частина нот була знайдена, як я вже говорила, у нащадків хористів Кошиця, які знайшла Тіна Пересунько в Америці. Частина нот було знайдено в наших архівах в єдиному екземплярі. Це є рукописні ноти і, звичайно, наприклад, це Обробка колискової Барвінського, Василя Барвінського для хору. Цих нот взагалі не існує, тому що воно написано для фортепіано, і взагалі Барвінського ноти було знищено радянськими, радянською владою, і він сам попав під репресії. І тому е, це буде дуже унікальне виконання іменно хорової обробки колискової, е, які зроблено е, Олександром Кошицею безпосередньо. Окрім цього, це будуть твори композиторів Кирила Стеценка, Миколи Леонтовича, Василя Ступицького і багатьох інших. Це будуть військові колядки, і, звичайно, які ми не виконуємо і не знаємо, тому що також, коли е, е, перемогла радянська влада на території нашої держави, то, звичайно, все це було е, повністю знищено. І навіть коли е, те, що зберігалося в архівах в Празі, е, було е, зібрано е, під час звільнення Праги від е, фашистських загарбників, було забрано ка ге бе, і цей е, ящичок було засекречено, без номеру навіть. І, собственно, з цього і почалось дослідження безпосередньо Тіни Пересунько, коли це все відкрилося.
Якщо про дослідження, то, звісно, це запитання, напевне, більш до науковиці, але все-таки, на ваш погляд, ви ж, напевне, спілкуєтеся, що залишили ще документи, можливо, у наших ворогів в їхніх архівах, які розкриють і підтвердять ще цю історію і далі, і будуть ще багато, буде ще багато деталей, які доповнять цю історію.
На ніколи не говори ніколи, тому що е, постійно, ну, скажімо, це, оце якраз не є фундаментальною наукою, це є прикладною наукою, а прикладна наука, оце, це дослідження є прикладним, воно е, буде розвиватися і жити, тому що ми не знаємо, що всіх нащадків, ми не зустрічалися, наприклад, зі всіма е, нащадками тих людей, які організовували ці концерти, і багато-багато іншого. Звичайно, не відкриті всі архіви, але те, що е, був доступ, те, що було, скажімо, розкопано, те, що знайдено, да.
Уже дає підстави говорити, стверджувати.
От е, наразі Тіна їде до Вінниці, вона сказала, я знаю, що в Вінницькому архіві є один з документів, який я шукаю. Окей, значить, вона буде шукати.
Да, в нашому випадку у нас більше проблема не те, що росіяни могли щось вивезти, вони це просто сховали в ящик, не описали, не написали, вони просто, ну, грубо кажучи, його...
Незатребуваним лежить багато десятків років, так?
Да, можливо, ми навіть не знаємо, що воно є, тому що е, вони зробили інакшу штуку, вони просто знищили пам'ять про це. Тобто вони не забрали, вони не, вони не можуть це собі присвоїти, тому що все-таки це дуже сильна відмінність між українською і російською культурою, хоча я вважаю, що російська культура не існує, але то вже таке.
Ну, витерли абсолютно з усіх джерел.
Але е, вони просто стерли цю пам'ять. І проблема в тому, що люди навіть можуть не знати, що в них є якась раритетна річ чи щось навіть десь лежить в якомусь підвалі.
Ну, варто сказати, якщо не помиляю, що родина Кошиці, Кошиці причетна до Вінниці.
Його дружина народилась у Вінниці, і він працював тут деякий час, а співпрацював з Миколою Садовським в Києві, коли тот, як імпресаріо, відкривав театр, там, де нинішній театр оперети знаходиться.
І е, я хочу сказати, що е, окрім цього, вони всі відвідували квартиру Миколи Дмитрича Леонтовича. І, звичайно, не Леонтович надав їм цей твір. Це вони забрали у Леонтовича цей твір, Щедрик, і його було виконано в Києві. Е, окрім цього, я хочу сказати, що е, повертаючись, що було знищено, ну, витерто пам'ять про е, ці гастролі, про цю культурно-дипломатичну місію, е, вони споплюжили пам'ять про Симона Петлюру, е, приписавши йому ті злочини, які робила радянська армія, починаючи з єврейських погромів, багато іншого. Е, окрім цього, Петлюра, він був е, музикознавцем. Він багато часів присвячував українській музиці, тобто він за фахом є від, відразу людиною, яка опікується мистецтвом. І, будучи очільником директорії, звичайно, він прийняв таке рішення, що ми маємо говорити з, зі світом за допомогою музики. І саме він, не розумівши, що як викон-, буде виконано цю культурно-дипломатичну місію, ризикнув і знайшов гроші на те, щоб капелу було сформовано і відправлено за кордон.
Це на той час були, була шалена сума, але про деталі, як це відбувалось, про історію наші глядачі зможуть дізнатися від науковиці, від пані Тіни, яка приїде із лекцією до Вінниці також у день концерту.
Так.
А пані Крістіно, коли і що саме буде, що зможуть почути слухачі цієї лекції, і хто зможе потрапити туди і як?
Е, так, дійсно, у нас двадцять четвертого березня о другій годині дня на малій сцені театру Садовського відбудеться лекція Тіни Пересунько, дослідниці, сценаристки фільму «Щедрик проти руського міру». Вона розкаже усі деталі історії, усі деталі досліджень. Вона привезе раритетну платівку виконання і запис саме капели Кошиці, да, яка була записана в Америці.
В Америці.
Їх існує буквально декілька по всьому світу. Це золото насправді. І люди, які прийдуть на цю лекцію, вони будуть мати змогу послухати саме історичне виконання, як це звучало більше ніж сто років тому.
Да, платівка записана в тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році.
Якраз сто років. Про сам концерт «Прилетіла ластівочка». Як довго академічна, академічна хорова капела Українського радіо, диригентка Юлія Ткач готувалась до цього концерту? Можливо, скільки загалом є номерів, якими будуть костюми, про унікальність і особливість цього концерту, пані Ірино?
Я вже говорила, що особливість цього концерту – це виконання хорових творів, яких ми не знаємо. Тобто для нас є відомим виключно «Щедрик» і «Червона калина», яка буде виконуватися у варіанті е, да, тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого році, році.
І, власне, на цьому все для широкої аудиторії.
Всі інші твори ми почуємо вперше. І це дійсно е, крок за кроком було зроблено для цього концерту. Частина Було виконано під час, але не цілком, але фрагменти були виконані «Щедрик проти руського миру». Але вперше ця програма повністю буде зібрана так, як вона лунала в Карнегі Холі.
Так, в принципі,
Чи довго тривала підготовка?
Ну, скажімо, у професійних музикантів це не, не питають, тому що це все життя, вони йшли до цього все життя, починаючи з п'яти років, коли їх віддали в музичну школу, ну, скажімо так. Ми, я знала, що ця програма готується вже в грудні місяці, і ми домовилися, що в таку знаменну дату, двадцять четвертого березня, ми зробимо цей концерт-реконструкцію «Прилетіла ластівочка» у нас в Вінниці, на Вінниччині.
Чи відтворюють костюми, знову ж таки, повертаюсь до таких нюансів, ті костюми, які були сто років тому назад?
Справа в тому, що вони всі співали в, в, в чорно-білому, так як всюди.
що
Це академічний стиль, і в цьому стилі буде співати і хорова капела.
А кількість хористів, чоловіки, жінки?
Кількість хористів ні, це, це вже сучасний, сучасний склад, тому що в капелі Кошице виїжджало більш ніж вісімдесят осіб.
вісімдесят п'ять.
Да, зараз хори і наша техніка додає можливість до п'ятдесяти осіб.
Христино, з Вінниці починається цей тур. А, а скільки він триватиме взагалі по часу, скільки триватиме сам
Це не,
Це,
концерт?
це не тур, це старт,
да,
Старт проекту.
це старт проекту, тому що ми маємо на меті повністю повторити шлях капели Кошице, європейський шлях капели Кошиці.
європейський шлях капели.
Хоч зразу всі думають про Америку і Мексику, ми про це не думали, але, да, але є
Є Європа також дуже активно.
Ну, якби не русня, то у нас, в принципі, був би концерт якраз на, на ювілей п'ятого жовтня двадцять другого року, але, але на той момент всі грантові програми вже були закриті, тому ми не змогли зробити саме повну реконструкцію так, як ми про це мріяли. Проте ми будемо намагатися, вже є, знаю, домовленості, про це більше знає Ірина, тому що це її ключова...
За кордоном, так? І в Європі, і в інших країнах.
Так, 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 так.
А щодо України, де ще е, зможуть почути це?
лише у Вінниці.
Лише Вінниця, лише Вінниця.
І, звичайно, враховуючи завдання Державної хорової капели, а саме створення фондових записів, то буде записано для фондів всі ці твори. І, звичайно, вони залишаться у, на нашому українському радіо і телебаченні суспільному. Проте у, в Україні відбудеться у Вінниці концерт. Так як це було дійсно у дев'ятнадцятому році.
Це, бу, це буде єдиний концерт.
Так. І так як це було в дев'ятнадцятому році, але вони тоді виступали в Кам'янці-Подільському і виїхали за кордон.
Угу. Скільки триватиме сам концерт?
Концерт у нас в двох відділеннях, з урахуванням оплесків чи ні?
Ой, історичних підводок, тому що у нас перед кожним номером буде, е,
Да.
Пояснення таке, так, своєрідне від конференції.
так, буде і Тіна Пересунько, і ведучий Олексій Литвінов. Вони вдвох будуть е, презентувати і номери, і вводити mm.
Угу.
якісь історичні моменти для того, щоб людям, які...
Глядач зрозумів краще, відчув.
Так, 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 тому що Ми самі не до кінця розуміємо якісь історичні значення, і якраз Тіна з Олексієм мають нам це правильно донести, щоб це відкликалося всередині.
В Карнегі Холл концерт тривав годину сорок хвилин. Ми теж маємо чисто музики на годину сорок хвилин. А далі вже подивимось, яким чином наш Олексій і Тіночка будуть
Угу. Справляться з завданням.
Да.
спілкуватися, спілкуватися з аудиторією, тому що це дійсно, ну це реально унікальна можливість навіть побачити людину, яка це все, кожен цей документ пронесла через свої руки, через сама відсканувала і сама його описала. Тобто важко повірити, але це зробила дійсно одна людина, яка дослідила от всі ці джерела.
Яким буде проект поза межами України? Яким ви його бачите і які країни? Звісно, я не про Америку, тому що я знаю, що дуже активно і дуже багато гастролював капела Кошиця і в Європі. І це було, це були гучні оплески і в Парижі, Франції, і дуже багато відгуків, які казали, там одна із цитат, що це солодкий гашиш, ця українська пісня, і просто преса писала, преса гуділа про капелу Кошиця і про концерти.
Оце список європейських гастролей. Всі країни і в яких містах, в яких залах вони виступали.
Це, це, це десятки концертів.
Це, це лише, вот это, да, це сотні концертів. Це е, до двадцять другого року Європа. З двадцять другого року починаючи йде Північна і Південна Америка.
Угу.
І відповідно ми дивимось і бачимо далі концерти, які вони дали. Тобто, відповідно до цього плану ми і будемо працювати.
Мета ось цього проекту і цих концертів поза межами України. Практично в кожній країні Європи.
Справ... Справа в тому, що ми завжди дуже впевнені в тому, що Щедрик наш. І не беремо до уваги, що з тисяча дев'ятсот тридцять шостого року, коли офіційно було зареєстровано авторське право на англомовну версію Щедрика, яка отримала назву Carol of the Bells, вже більш ніж п'ять генерацій виросли на цій пісні і вважають її своєю. І коли ми завдяки нашим концертам, завдяки нашим виступам навіть на конференціях доводимо, що це є українська пісня, це викликає певний шок і несприйняття. Тому для того, щоб люди змогли побудувати нові ланцюги, які пов'язані з піснею «Щедрик», ми маємо зробити повну реконструкцію цього туру.
Чи очікуєте ви на ті ж, на ту ж, на ті схвалення преси, які були і сто років тому? Тому що не було жодного видання, жодної газети, найпопулярнішої, найвідомішої на той час, яка б не писала величезні статті, в яких були тільки позитивні, дуже високі відгуки.
Ну, насправді у нас вже є позитивні відгуки від преси європейської, тому що тринадцятого грудня на день народження Леонтовича у нас була концертна програма Sound of Ukraine в Берлінській філармонії, і там основним лейтмотивом всього виступу якраз і була різдвяна історія Щедрика, тому що були підібрані твори так, щоб різдвяна історія постійно повторювалась. І в той момент, коли е, наша, наш оркестр виступав з нашими зірками, е, преса писала, що поки Європа слухає Щедрика, Україна страждає від російських бомб. Тобто була преса, було дуже багато дипломатії, вони чули Щедрика. Разом з Щедриком у нас була дуже красива обробка, були виконані, прочитані листи українських жінок, які да, вільному світу, і е, люди стояли з завмираючим серцем, з мурашками і зі сльозами на очах, тому що, по-перше, для них відкриття, що Щедрик – це не те, що вони звикли, що це Америка і не саме вдома, а по-друге, це надто проникненно було.
Вільному світу.
Це було, ну, це до мурашок надзвичайних.
І, і я хочу сказати, що коли ми робили цей фінал, це дійсно був Руан Щедрик серед цих листів. І вже після цього фіналу я говорила з Тіною наприкінці грудня, вона сказала, що е, історія дійсно циклічна, тому що Кошиць, коли виїжджав, капела Кошиця, коли виїжджала, вони взяли листи українських жінок вільному світу сто років по тому. Жінок, які працювали в, в евакуйованих університетах, в Кам'янці-Подільському, там, і на шляху, які зустрічалися. І вони теж читали ці листи, і жінки світу зверталися до політиків з проханням захистити Україну, підтримати Україну в її боротьбі за незалежність. Тобто паралелі настільки багато, що мені просто дуже хочеться, щоб наша історія нашої боротьби не закінчилася так, як вона закінчилася на початку двадцятого сторіччя.
Одна із фраз, яку я прочитала у ЗМІ, напевне, ваша: «Повернення Щедрика додому триває і досі відчуваю це». Це таки ваша фраза, цитую, коли працюю з іноземною публікою. Це не перший проект, який ви реалізовуєте за кордоном, і здебільшого фокус – це Європа. Як реагує іноземна публіка, особливо зараз, у цих два роки початку повномасштабної війни, на українську культуру, на українську творчість, на українське слово, взагалі на все українське?
Справа в тому, що, умовно кажучи, коли почалася активна фаза війни у дві тисячі двадцять другому році, відбувалось дуже багато заходів, на які Європа реагувала, ну, потужно і дійсно змогли всі разом розкачати, да, таку ситуацію, що всі зрозуміли, що Україна – це не Росія, що триває боротьба за незалежної держави проти країни-агресора. І, звичайно, за допомогою таких концертів, виставок, там багато чого, фільмів, зустрічей, ми как би зрушилося це, плюс політики багато працювали, тобто це все об'єднало, тому що культурно-дипломатична місія, вона працює в першу чергу на низовому рівні, а потім піднімається до верху і вже можна співпрацювати з політиками.
Це більше зброї, більше снарядів, більше допомоги, зрештою, нам, українцям.
Так, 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 так. Е, але враховуючи, що відсутня державна політика, яка пов'язана з культурною дипломатією, враховуючи таку гібридну війну і враховуючи те, що е, На відміну від України, Росія продовжує фінансувати свої культурні заходи і продовжує намагатися зробити проекти, пов'язані з миром в Україні. Та? Звідки відбуваються пропозиції, наприклад, давайте поєднаємо російських солістів з українським оркестром. Да ніколи. Ні, ніколи в житті.
Поставимо, або поставимо просто поруч спортсменів і так далі,
У, да, так, у,
Угу.
так, якщо це про спорт.
да. Поставить поруч спортсменів, все що завгодно. На кінофестивалях, наприклад, да, презентують стрічку Параджанова як російську стрічку. Да? Чому? Тому що немає державної політики. Всі ініціативи, які відбуваються, відбуваються завдяки, ну, приватним людям, особистостям, безпосередньо колективам, які виїжджають і про це говорять і просувають цю дипломатичну місію. З другого боку, по причині, що немає державної політики, з'являється багато проєктів другорядних. І, скажімо, Україна стає забагато, і це знецінює українську культуру.
Які знецінюють культуру українську. Угу.
Ведь цінність е, культурно-дипломатичної місії капели Кошиця була в тому, що вони були одні, вони були національні, перші, єдині, і вони показували високий фаховий рівень.
Перші, і вони були перші.
Це було важливо. Тому є такий розголос, тому ми маємо стільки історичних документів, довідок, і тому до цього зберігається пам'ять про виступи цього колективу.
Пані, вкотре переконуюсь, наскільки важливою є історія і історична пам'ять. Сто років знищували, і можна за кілька років, якщо мати бажання, як у пані Тіни, як у пані Ірини, просувати, лобіювати пані Крістіни українську
У пані Крістіни.
Жертви Щедрика.
культуру і робити її відомою в усьому світі.
До речі, коли відбувалася діджиталізація музею Миколи Дмитрійовича Леонтовича в Тульчині, Крістіна через свої руки перенесла всі ноти, які ми знайшли в підвалі цього музею.
Так.
Вона все відсканувала. Тобто це все також є в електронному вигляді.
Це колосальна робота. Я про, я про це і кажу, що за всім стоять люди, які мають мету, які мають свою місію.
Ну, сто років назад у нас був Петлюра, який був одночасно, на той момент історично було, не було Міністерство культури і військове міністерство, вони були об'єднані. І він побачив цю, ну, він, так, і він вмовив уряд, хоча уряд був проти, Грушевський був проти, і лише після перших схвальних рецензій Грушевський написав Петлюрі, що так, ти був правий, і якраз ця культурна місія, вона показує світу Україну, що ми не Росія, ми не малороси, ми не якась там грань цієї дивної культури Російської імперії, а ми окрема суверенна держава.
Він зрозумів, що можна зробити. Пані, ви робите велику роботу, низько кланяюсь і нагадую нашим вінничанам, що ви маєте безпрецедентну, унікальну можливість почути у Вінниці двадцять четвертого березня в театрі Садовського унікальний концерт-реконструкцію «Прилетіла ластівочка». Це лише єдиний, поки що єдиний концерт в Україні, де будуть звучати невідомі для широкого загалу на сьогодні мелодії. Звісно, окрім відомого на весь у світ, на весь світ Щедрика. І, звісно, почуєте від дослідниці е, Тіни Пересунько історію, яку ви ще не чули до цього, яка підтверджує силу, міць української культури, української пісні, української музики.
Пересунько.
І наша історія доводять це разом коло те, яке працює людей над цим проєктом, над його реалізацією. Пані Тіна, що історію не можна вбити, вона все, все одно, все одно стане відомою на увесь світ. Отже, дякую вам. Нагадую, що в студії були Христина Ліхачова, виконавча директорка Open Music Project Україна, та Ірина Френкель, керівниця концертної агенції Open Music Project. Дякую вам.
Дякуємо.
Насолоджуйтесь двадцять четвертого концертом і українським співом. Бажаю вам отримати найкращі емоції. Це була передача «Актуальне інтерв'ю». До зустрічі.